Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові вигідні знижки з четвертого по п'яте серпня включно. Тільки два дні на усі освіжувачі повітря та аромадифузори кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Glade ціна шістдесят вісім дев'яносто, від Sky освіжувачі повітря тридцять дев'ять гривень за триста мілілітрів. І вигідна ціна, і кешбек вісімдесят відсотків. iFresh п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Sky освіжувачі повітря чотириста мілілітрів за тридцять п'ять гривень. Airwick ціна сто п'ять гривень. Аромадифузори двісті двадцять вісім гривень п'ятдесят мілілітрів. Такі варіанти. Ароматік ціна двісті сорок дев'ять і двісті шістдесят дев'ять, як який аромат. Такі аромадифузори об'ємом сто мілілітрів двісті дев'яносто дев'ять. Glade змінні балони до автоматичного сто вісімдесят три. Це є автоматичний освіжувач повітря Airwick чотириста шістдесят чотири і один змінний флакон об'ємом двісті п'ятдесят. Airwick балони по сто сімдесят дев'ять, Sky п'ятдесят п'ять гривень, Glade гелевий сто дев'ять. Ці, до речі, такі стійки, якщо у вас є, звертайте увагу, дуже їх хвалили, навіть брали в автомобілі. Ціна шістдесят вісім. Гелеві від Sky, є такі стильні чорно-прозорі або блакитно-прозорі, ціна сорок гривень. І саше ароматизовані по двадцять гривень. Є ще по сорок, як який аромат. Знижка сорок відсотків на усі вологі серветки та косметичні серветки від Greenway. Ціна тридцять гривень за упаковку. Я вже вам казала і повторюсь, дуже мені до вподоби такі яскраві дизайни. Ціна зараз тридцять гривень, сто п'ятдесят штук. Такий варіант, тут є аж два відділи окремих, одні кольорові, а одні білі серветочки. вісімдесят штук, ціна двадцять сім гривень. Вологі серветки від Greenway, сто штук за тридцять шість гривень. З клапаном. Без клапану шістдесят штук за двадцять сім. І маленькі упаковки по п'ятнадцять штук за сім гривень та двадцять копійок. Акція два дорівнює чотири на шкарпетки Amigo, Дефіле та Vivien, шкарпетки чешками та підслідники. Ціна двадцять п'ять гривень чоловічі і жіночі по двадцять п'ять гривень від Amigo. Підслідники Дефіле по шістнадцять гривень, а від Vivien ціна сорок гривень. Ось такі мереживні і кольорові по двадцять гривень Дефіле.
Мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковку будь-яких тампонів. Від Обі найдешевші сорок сім вісімдесят вісім штук, шістнадцять штук за дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок або за сто вісім гривень. Так, і є ще по вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок, шістнадцять штук. Від Kotex п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок, вісім штук. Ось такі за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Тут є дванадцять штук, в подарунок чотири штуки від виробника, тобто вісім плюс чотири. Бачите, такі бувають ще акції. сто сорок сім гривень за тридцять дві штуки, сто дев'ять за шістнадцять і вісімдесят чотири гривні за вісім штук із аплікатором. Лінджері тампони вісім штук тридцять чотири гривні, шістнадцять штук шістдесят три гривні і тридцять дві штуки сто чотири гривні. На тампони від торгової марки Tampax з аплікатором ціна дев'яносто одна гривня, а друга упаковка піде за половину від цієї вартості. Треба придбати одним чеком дві упаковки. Можна, до речі, обирати різні торгові марки, головне, щоб це було дві штуки, за півціни піде та одиниця, яка дешевша по вартості. Кешбек вісімдесят відсотків від Mankey, усі засоби для гоління. Від Mankey лосьйон після гоління за сто двадцять дев'ять дев'яносто мілілітрів. Mankey бальзам після гоління двісті мілілітрів сорок дев'ять вісімдесят. До речі, станочки теж з кешбеком. сімдесят гривень сімдесят копійок, чотири станки на три леза. тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок гривень. Такі станочки на два леза чотири штуки. Нараховується вісімдесят відсотків від вартості на карточку Єва. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за волоссям від Ізумі. Шампуні триста сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів з дозатором. Інтенсивне відновлення. Для сухого волосся маска сто п'ятдесят мілілітрів двісті тридцять. Філери три штуки за сто шістдесят сім. Міст двісті тридцять дев'ять. Есенція двісті двадцять три гривні. Шампунь триста сорок дев'ять. Інтенсивне живлення. Кондиціонер теж п'ятсот мілілітрів з дозатором триста сорок дев'ять. Олійка чотири в одному двісті сорок чотири. Шампунь для пошкодженого ламкого волосся триста сорок дев'ять, маска триста дев'яносто дев'ять і ламелярна вода ультраглибоке відновлення двісті тридцять гривень.
Кешбек повертається одразу на наступний день після покупки. Списати його треба встигнути. Діє він двадцять один день із моменту покупки. Якщо не спишете, не оплатите покупку бонусами, то вони просто пропадають. Акція один дорівнює два на фарбу для волосся Acme Color. вісімдесят сім гривень та п'ятдесят копійок одна штука, а друга у подарунок виходить. Тобто за цю суму дві фарби. Можна брати різних кольорів, головне, щоб це була ось ця торгова марка Авена. На посуд вибірковий асортимент діє акція один плюс один дорівнює три. Цікава, знаєте, пропозиція, як саме визначити цей вибірковий асортимент. Бачу піали, кришки для консервування, чашки, вінчики входять в цю акцію. Ціни, до речі, переважно акційні. На дитячу декоративну косметику продовжили акцію два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари із цієї категорії, те, що дешевше, піде в подарунок. Знижка до п'ятдесяти відсотків від вартості на Moschino, Jimmy Choo та Faben Marché. Moschino Toy два Bubble Gum тисяча дев'ятсот сорок дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів, тридцять мілілітрів тисяча триста дев'ять. Такий варіант Toy два, ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів і в таку ж саму ціну п'ятдесят мілілітрів. Логічно взяти більшу упаковку за меншу ціну. тисяча триста дев'яносто дев'ять тридцять мілілітрів і п'ять мілілітрів за двісті сімдесят дев'ять. Jimmy Choo ціна тисяча двісті дев'ятнадцять сорок мілілітрів, шістдесят мілілітрів тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, тисяча сто дев'яносто дев'ять і тисяча триста сорок дев'ять. Від Faben Marché а новинка аромат. Ціна чотириста шістдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Такий варіант за дев'яносто дев'ять п'ятдесят. По триста дев'яносто дев'ять, по двісті дев'яносто дев'ять та чотириста сорок дев'ять гривень. Аромати від Faben. У них дуже схоже пакування, як зорієнтуватися, тут є назва, і ви на е, упаковці теж шукайте точно таку саму назву. Бо коли ось такі схожі флакончики, можна переплутати. двісті дев'яносто дев'ять такі варіанти Faben Marché. І ці по двісті дев'яносто дев'ять. Такі яскраві, кольорові флакончики, об'єм сто мілілітрів і ціна чотириста сорок дев'ять. Якщо ви маєте бонуси, то ви можете списати половину від вартості, якщо цінник акційний. Якщо не акційний, то більше, ніж половину.
Такі аромати чотириста сорок дев'ять, двісті дев'яносто дев'ять, по чотириста дев'ятнадцять, три аромати на вибір. І такі із блискітками двісті дев'яносто дев'ять, ці за триста дев'яносто дев'ять. Бачите, вони такі мають блискітки дрібнесенькі. Moschino Toy два, це є чоловіча серія дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять сто мілілітрів і, відповідно, чим менший об'єм, то менша вартість. Від Faben чоловічі, але є ще і унісекс. Ось такі, наприклад, вони унісекс. Бачите, є різні по триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі по чотириста шістдесят дев'ять їхні такі крафтові упаковочки картонні. Ці об'ємом по сто двадцять мілілітрів, а такі по шістдесят, по п'ятдесят мілілітрів, як які. чотириста шістдесят дев'ять, такі по триста дев'яносто дев'ять. Тут теж якісь жіночими флакончики схожі, читайте назви. Такі по триста дев'яносто дев'ять. І цей варіант теж триста дев'яносто дев'ять. Знижка до п'ятдесяти відсотків на корейську доглядову косметику для обличчя та тіла Холіка Холіка сто двадцять дві гривні. Зволожуючий гель алоє двісті п'ятдесят мілілітрів. сорок дев'ять вісімдесят п'ятдесят п'ять мілілітрів. Хто пам'ятає, був такий набір, бачите, вже його хтось взяв. сто дев'яносто дев'ять гривень, це три в одному. Дуже скромний асортимент в цьому магазині Холіка Холіка. Знаю, що в інших магазинах асортимент набагато більший. Тож орієнтуйтесь на асортимент в ваших Євах. сто п'ятдесят дев'ять гривень пінка для умивання обличчя. Так, і ще що в нас є тут? Чого, по суті? На жаль, тканинні маски Холіка Холіка по двадцять п'ять гривень. Супер знижка. На усю декоративну косметику від Patricia Ledo діє акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари. Оплачуєте за два дорожчих. Помада бальзам для губ за сто гривень. І ще така акція два дорівнює чотири. І ще отака акція, вона все сумується між собою. Якщо візьмете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень косметики від Patricia Ledo, то отримуєте в подарунок зволожувач повітря.
Ось такий він на вигляд і має підсвітку кольорову. Заряджається від U S B. На жіночі трусики акція один плюс один дорівнює три. Ціни на трусики вісімдесят або шістдесят гривень. Самі найрізноманітніші пошиття є і мережевні, і в рубчик, і спортивні. Великий вибір, більші, менші, хто який любить, до вподоби кому що.